Йде продукція вся в основному з Іспанії. Греція, Іспанія і Турція.
Пан Олександр – продавець овочів та фруктів.
Це три позиції Турція.
У цій сфері вже не один рік. Працював із різними постачальниками імпортних продуктів, тож знає найнадійніших. Каже, найбільше на полицях саме турецької городини, бо вона відносно дешева та якісна. Поставки стабільні, на відміну від європейських.
Пішли машини в обход і різними путями, Укрзалізниця і все остальне. Тобто все подорожало на гривень двадцять-тридцять на кілограм. Зразу. Тільки Турція не пішла в обход, то ідентично, то Турція, то от є її продукція, дешевий варіант, п'ятдесят-шістдесят гривень.
Пан Андрій надає перевагу європейській продукції, зокрема цитрусовим. Однак через польську блокаду поставки затримують, а вартість підвищують. До прикладу, італійські та іспанські фрукти зросли в ціні аж на тридцять відсотків.
Та набагато. Просто нема такого вибору, як раніше було. Італія не дає, Клементіна звідти хороша йшла, Іспанія. Ну, якщо є, воно дороге все.
Європейська городина найчастіше потрапляє на ринки заходу України. Зокрема, її постачають на Галичину, Волинь та Закарпаття.
Європейські овочі, фрукти дорожчі, ніж турецькі, ніж е, болгарські, ну, в сенсі е, з Центральної Європи. Е, ну, взагалі, південь Європи, він набагато дешевший. Коли ми з вами говоримо про те, що їде в Україну, це Туреччина, це Єгипет.
А от у центрі і на сході більше турецького товару. Все завдяки логістичним шляхам. Через південь вигідніше отримувати фрукти й овочі, кажуть продавці.
Якщо, допустимо, ми щось хочемо ще інший якийсь вид товару брати, то, як правило, це Туреччина. Туреччина або Іспанія. Такого товару, як польського, я не пригадую, щоб ми таке брали. Коли ще давніше-давніше користувалися попитом яблука польські, все, а як овочі достатньо нашого і достатньо турецького, і достатньо іспанського.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.